Друзі, усім підписникам Football Hub, мене звати Василь Пехньо, мій колега Вадим Скічко. Ми зараз вирушаємо в поїздку до Хорватії.
Починається відос, я складаю бабки. Оп. О, малий, так вон ваш червоний під'їхав. Корпорація «Транспортний союз Донбасу».
Наближаємося ближче до нашої мети. Чесно, вже <laughs> втомилися, я вам відверто кажу. Яких тільки ми поз не шукали, аби поспати в автобусі. Ну, повірте, це важко, але це все для вас.
Ну що, більше доби в автобусі, нарешті ми прибули до Загреба. Градусів двадцять тепла, дуже тепло, погода хороша, опадів не передбачається. Місто старовинне, багато всяких пам'ятників. Ну, власне, наша екскурсія триває.
Ти чекаєш вибуху гранати?
Да, Гармаша в збірній нема, мабуть, він там згори заховався і буде з гармати стріляти.
Що, у нас буде гармаш наш український стріляти зараз?
Можливо, побачимо.
Hrvatska bude prva, a Ukrajina druga.
А третій хто? Туреччина? Турція?
Я вибачте за ній.
Віва Україна, друзі! Всім підписникам Football Hub привіт! Сонячний день у Загребі. Ми зараз з Вадимом на вулиці Українській. Вона доволі величенька, величенька і, ну, традиційно шукаємо сліди українства. І бачите, людина, якій в світі найбільше пам'ятників, це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Ми зараз до нього підійдемо. І, ну, власне, нам дуже приємно бачити такі сліди України ось тут, далеко від нашої батьківщини.
Ваші враження?
Чекаю на принциповий матч між збірними України та збірною Хорватії. Будемо битися за емблему. Віва Україна!
Два центральних, хто в центрі повище? Раз, два. Починаємо з вас. Ще є центральні на заміні?
No rasizmu, znači ujedinjeni smo svi loptom, kapetane, drži kapetane, slobodno, bravo.
Респект. Бок, бок, бок. Три, чотири.
Це Європа! Слава воїнам! АТО! Слава воїнам! Нас більше, нас більше. Є! Отже, Василю, закінчився матч товариський між Хорват... збірною Хорватії вболівальників і збірною вболівальників України. Який рахунок, по-перше?
Слухай, я точно не впевнений, але мені здається, вісім сім ми програли. Ну, мені найбільш приємно, що вийшли наші хлопці, ті, хто були в АТО, і вони в другому таймі зіграли. Ну і взагалі дуже, дуже дружня атмосфера. Вирушаємо і ось покидаємо нашу колегу Віталіка Звєрова. Віталій, кілька слів нам напутніх.
Нарешті, нарешті я вже не буду поруч із вами. Нарешті ви звалюєте. Я дуже цьому радий. Я насправді вам бажаю щасливої дороги, побільше емоцій в дорозі, щоб у вас все вдалося і щоб вам завжди стопались машини.
Ну, стендапи — це була його завжди слабка сторона. Ну давай.
Віталій, ще раз подякував, давай.
Удачі, пацани, пишіть. Просто група галери.
Просто ставте лайки, і ми будемо з вами.
Просто ставте лайки, пишіть мені повідомлення, я буду з вами, але не часто.
Ну все.
Обов'язково, давай.
Ми не є шакали, ми не є шакали.